Родина глухівського козака, а в подальшому ціла династія підприємців, купців, дворян із власним гербом. Гадаю, більшості із вас знайоме прізвище Терещенко, правда? У дев'ятнадцятому столітті на території України їх називали солодкими королями. Вони володіли величезною кількістю маєтків, і у багатьох із них ми вже були. Але, знаєте, дуже важко зупинитись. Я знову йду до них у гості, ми в Андрушівці. Як не намагалася я уникнути якихось образів у своїй уяві, але їдучи сюди, таки мала певні очікування. Цегла така люба Артемію Терещенку, затишний парк, озеро. І що ви думаєте? Це виправдалося. Де тільки не оселялися ці вельможі, скрізь ніби намагалися лишити свій фірмовий підпис. У Червоному, Турчинівці, Денишах абсолютно усі маєтки Терещенків вирізнялись якоюсь особливою вишуканістю. Цей в Андрушівці найбільший із них. Французька неоготика, цегла й мармур, башти, фонтани, оранжерея. Це ж просто шик. Шкода, тільки не жили тут господарі, тільки приїжджали у справах.
Микола Терещенко е, кілька разів тільки навідався в цей маєток, і, і то все пов'язано з тим, що він як, як інспектував, в цьому дворі жили управляючі Андрушівським цукровим заводом із своїми сім'ями.
Інспектувати було що. Разом із маєтком Терещенки придбали у колишніх господарів поляків Бержинських ще двадцять п'ять тисяч десятин землі. Це за сучасними мірками майже двадцять п'ять тисяч гектар. Збереглися старі мапи помістя. Гляньте на ці креслення. Маєток за ледь десята частина володінь. Решта – поля, засаджені буряками і цукроварні. Андрушівка розквітла із появою тут Турчинівського маєтку. З'явилася школа, лікарня, а головне – робота. Містяни пам'ятали про добро навіть у часи громадянської революції, коли із тераси колишнього панського ганку голосив маршал Будьонний. Чому так добре зберігся цей маєток? Про це вам розкаже будь-хто з місцевих, навіть малеча. Тому що пани попросили. Перед наступом більшовиків останні Терещенки просто благали людей не псувати, не руйнувати палац, а пустити його на якусь добру справу. Так зрештою і сталося. Сьогодні в цих стінах звичайна загальноосвітня школа. Без євроремонту, звичайно, але точно одна із найрозкішніших в Україні.
Колись кожна із кімнат Андрушівського маєтку була оздобленою в індивідуальному стилі – ліпнина, фрески. На жаль, з усього цього убранства всередині практично нічого не збереглося. Утім, зовні білосніжний неоготичний палац майже не змінився і ще дає відчути вишукану атмосферу дев'ятнадцятого століття. Від Житомира сюди всього півгодини автобусом. Аристократичне шкільне подвір'я відкрите для усіх гостей. Це частина такої собі центральної оази. Про історію та господарів раджу питати у місцевих вчителів. Мені пообіцяли, не відмовлять. Гарної подорожі!